Малята, вітаю вас! Хочу сьогодні з вами поспостерігати за дощовим черв'яком. Дощові черв'яки і називають дощовими, тому що після дощу залишають свої нірки, залиті водою. Зимові морози їм не страшні, бо черви проникають дуже глибоко в ґрунт і сплять, згорнувшись клубочком. У холодні або сухі дні нерухомо лежать у землі. Малята, подивіться, яке у нього тіло. Так, витягнуте, рожеве, округле, а на дотик воно дуже слизьке. Воно нібито складається з великої кількості маленьких частинок. Таке тіло допомагає черв'яку вільно рухатися під землею. А що ж робить черв'як? Він звивається, крутиться, його тіло дуже чутливе. Малята, дощовий черв'як живе під землею. Він дуже цікаво пересувається. Коли земля м'яка, він риє її переднім кінчиком тіла. У твердому ж ґрунті він проїдає собі хід, пропускаючи ґрунт через кишечник. Малеча, дощових черв'яків називають санітарами ґрунту. Прориваючи собі нірки, вони розпушують землю, збагачуючи її поживними речовинами. Дощові черв'яки корисні тварини. Вони потребують нашої охорони. Дякую, малята, за увагу. До нової зустрічі, до нових спостережень.